Діти з Южного на подіумах у Львові та Києві. Модельна школа Dreams and Emotions представила нову колекцію з деніму на дні дитячої моди lviv Kids Fashion Show. Після цього бренд запросили на Fashion Culture Show by Ukraine People Media в Києві.
Взагалі участь дітей десь за межами міста, то не так легко. І коли навіть Київ дізнався, що ми були, Львів, коли дізнався, що Одеса їде, Одеська область, місто Южне, у них було дуже багато захвату. Вони просто ми в захваті від вас, що ви погодили, що ви зібралися, там, чи є то світло, чи нема, чи є ті тривоги. Ви зібрали дітей, колекції і привезли до нас на демонстрацію. Саме головне – це дарувати мрії і емоції для дітей. Ось цей девіз, так і назва наша Dreams and Emotions, він і досі працює. А коли ще й у нас сталася така страшна річ, як війна, ще актуальніше і актуальніше став цей девіз. І зараз, як би не було тяжко, але ми знаємо, що ми надолужимо все, що зараз не так легко відбувається, але все буде добре, адже здійснювати мрії дітей, їх допомогти їх самореалізації, це надважливо.
Школа Dreams and Emotions має два напрямки – модельний та хореографічний. Наразі вона працює в трьох населених пунктах Южненської та Визирської громад.
Я з села Любопіль, але приїжджаю в Визирку, там учусь.
Чи плануєте ви бути моделлю професійно?
Ну, поки що думаю. Ну, хотілося б, це дуже яскраво, мені подобається. У Львів ми їздили з колекцією джинс. Ось, а в Київ також. У нас є колекція дуже гарна, дуже зручна.
Розкажіть, чому взагалі вирішили почати займатися в модельній школі?
Ну, це дуже, мені дуже сподобалось, дуже яскраво, дуже гарні вчителі. Тобто дуже мені сподобалось.
Розкажіть, як давно ви займаєтесь в школі?
Десь 6 років.
Ого. Чому ви навчились за цей час?
Як правильно демонструвати одяг на показі, як правильно робити фотопози, як правильно вести себе на дуже важливих мероприятіях. Ми завжди виступаємо у різних містах, розвиваємося, різні фотосесії. Дуже цікаво.
Школа працює вже 7 років. Після початку повномасштабного вторгнення до колективу долучилися діти з інших областей.
Я займаюся танцями 9 років.
А саме в цій школі?
Саме в цій школі майже рік.
А чому вирішили займатися далі тут?
Тому що я сама з Херсону і ми сюди переїхали, а онлайн я не хотіла займатися танцями, тому вибрали займатися тут.
Чи їздили ви вже на якісь конкурси? Розкажіть про нього.
Так, ми їздили в Одесу та виступали тут в Южному.
Чи плануєте ви далі тут займатися?
Так, до того моменту, як ми зможемо поїхати додому.
Наразі учні та учениці школи готуються до нового конкурсу. Він відбудеться в липні в Яремче.